Вітаю, малята! Запрошую вас сьогодні на цікаве заняття з ліплення і пропоную відгадати загадку. Яскраві пелюстки і запах причудовий. Нам хочеться усім побачити їх знову. Здогадалися, що це? Так, діти, це квітка. А для чого нам потрібні квіти? Вірно, милуватися, дарувати їх комусь, робити щось приємне. І тому таку квітку доброти я сьогодні пропоную вам зліпити. Але перед початком зараз заняття приготуємо наші ручки. Сяє сонечко привітне. Квітка з пуп'янка розквітне. Давайте ще раз, малята. Сяє сонечко привітне. Квітка з пуп'янка розквітне. Сьогодні нам з вами для роботи знадобиться дощечка для пластиліну, серветочка, пластилін різних кольорів, стека, і я підготувала ось такий кружечок з білого картону. Квітку доброти ми будемо ліпити з пластиліну різних кольорів. Тож починаємо працювати. Я зараз беру пластилін фіолетового кольору і стекою відрізаю шматочок. Починаю його розкачувати круговими рухами рук. Можна це робити на дощечці. І роблю ось таку кульку. Ви зробите таких кульок сьогодні багато з пластиліну різних кольорів. Погляньте, ось скільки кульок зробила я. А тепер ми з вами будемо збирати квітку доброти на кружечкові нашому. Спочатку покладемо кульку жовтого кольору, зробимо серединку нашої квіточки з цієї кульки. Ми кладемо її посередині і притискаємо її добре пальчиком до нашого кружечка. Ось так розплющуємо кульку. Тепер навколо серединки збираємо пелюсточки. Фіолетову кульку кладемо, зелену, оранжеву кульку, синю кульку кладемо і червону. А тепер, діти, пальчиком починаємо гарно притискати до тла нашого кружечка і відтягувати. Робимо пелюсточку для нашої квіточки, ось так. Тепер червону, синю кульку, оранжеву і зелену.
Ось така, діти, квітка доброти вийшла в мене. І ви можете тепер зробити гарну справу. Подарувати цю квітку доброти рідним, близьким, своїм друзям або навіть сусідам, зробити комусь приємне. Тож я чекаю на ваші роботи. До побачення, малята! До зустрічі!